Приготуйтесь багато ходити, якщо ви завітали на SiGMA, тому що нас е, очікує досить масштабний простір. Е, іти до нашого стенду плюс-мінус десь кілометр, тому будемо тримати себе в тонусі. А загалом розкажу вам трішки про SiGMA. А, нас очікує масштабна конференція аж на шість павільйонів. А, в одному з них знаходиться наш стенд, який ми також підзнімемо та покажемо. А, обов'язково завітаємо на найбільші стенди, відвідуємо всі інтерактиви і поділимося цим з вами. Всім привіт! Ви на каналі AFFPRO. Мене звати Марія, і сьогодні ми з вами знаходимося у серці Італії, у Римі, на SiGMA Europe. І ходімо дивитися, що приготували нам афіліат-гравці. І, до речі, ми вже бачимо наш стенд. Ось там. Хочеться сказати, що SiGMA зібрала сьогодні тисячі гравців, масштаби неймовірні. Нас очікує цілих шість павільйонів. Постараємось показати вам максимально. І ходімо, покажу вам наш стенд.
Artificial love. Artificial.
Не встигли ми дійти до стенду, нас вже ловлять. За це ми любимо SiGMA, за це ми любимо Буржконфи. І розкажу вам трошки про стенд. Ми залишили концепцію Римської імперії. Наш стенд виглядає супернатурально. Можу сказати про те, що ми використали натуральний камінь. З цікавого, ця колона важить приблизно шістсот кілограм. Навіть якщо ти будеш дуже намагатись її посунути, у тебе нічого не вийде. Хочу також сказати про наші статуї. Особливо мені подобається Посейдон з тризубом. Увага на нього. І загалом наш space досить заповнений людьми сьогодні. А не можу не сказати про полотно у вигляді картини. Можете помітити такі мікродеталі, які багато про що кажуть, а, як Янгол пише AFFPRO. Також хочу додати про те, що ми маємо Secret Room. Ходімо, покажу.
А цей Secret Room передбачений для наших партнерів, але також для просто перехожих, які відпочити хочеться, бо втомились від цієї суєти. Саме тут можна провести переговори, можна зробити якийсь великий чек, можна про щось домовитись або просто попити каву, якщо ви дуже втомились від шуму SiGMA. Ходімо далі. Також не можемо не сказати, що ми розіграємо iPhone сімнадцять на нашому стенді. Сьогодні ми дізнаємо, хтось переможець. І також хочу вам сказати про те, що у нас на стенді можна пригоститись вином, пивом або водичкою на ваш смак. І пропоную далі йти гуляти іншими стендами.
Artificial love, we just make it up, 'cause reality will never be good enough. And even if it was, we just mess it up. Artificial love
Приготуйтесь до того, що SiGMA, вона досить колоритна. Нас чекає багато цікавих концепцій, і зараз ми побачимо а, концепцію римського маскараду.
never be good enough. And even if it was, we just mess it up. Artificial love,
Далі ми бачимо один з найбільших стендів сьогодні, мабуть, в нашому павільйоні – це Мелбет. Масштаби дійсно вражають. А, як ми можемо помітити, тут знаходиться бар, а, space для переговорів і також інтерактивів, як я бачу, це боксерська груша. Якщо ви пригадуєте, такий досвід наш вже був. Зараз ми будемо вам спостерігати за тим, чи відбувся у нас якийсь прогрес з минулої конференції. <laughs> Ваші ставки. Вже можна бити, я не знаю. Ну, слабенько, слабенько.
artificial love, artificial love, love. Artificial love, we just make it up, 'cause reality will never be good enough. And even if it was, we just mess it up. How can you?
Фріспін сьогодні приготували нам інсталяцію у вигляді Феррарі. Ходімо дивитись. Навряд чи її можна виграти, але виглядає дійсно вражаюче. Наступний стенд – це бумеранг. Тут також цікавий інтерактив, з вражаюче те, що ви можете пограти в настільний теніс з справжніми майстрами спорту і позмагатись з ними на рівних.
Піймала також Влада, Head of Brand Groovy Partners. Е, Влада, чудовий стенд. Розкажи, будь ласка, про концепцію, про ідею, що ви заклали сюди.
Е, Дякую. Е, У нас концепт загалом це е, Д Н К Groovy Partners. Е, Через це арт-об'єкт це, по суті, Д Н К-код. Також ми даруємо партнерам Д Н К-тести, е, за допомогою яких вони можуть дізнатися свій heritage, звідки пішли їх батьки, звідки пішли вони самі. І ми це все обертаємо ще обгорткою тим, що ми робимо фотографії ока. Е, Всі наші партнери підходять, роблять фото, фотку ока, е, їм трошки розповідають про те, е, що означають різні дужки на оках, різні кольори, різні плямочки. І це такий унікальний теж додатковий подарунок для будь-кого, хто приходить до нас на стенд. А, Тому от загалом такий концепт у нас.
Круто. Всі, хто був, поділіться своїми враженнями, показуйте нам фото своїх очей, надсилайте в інсту, всіх подивимось. Спіймали Сашу. Саша, привіт. Саша, Head of S M M N один Partners.
Привіт.
Е, Розкажи, будь ласка, нам про стенд, з чим ви сьогодні приїхали, яка у вас концепція загалом?
А, сьогодні е, ми на Сігмі в Римі. Е, нарешті. Е, дуже очікувана конференція для нас насправді, тому що це остання конференція в цьому році, де ми виступаємо з, зі стендом. І остання конференція перед е, гучним таким м, фінішем нашим промо, е, пазл промо, де ми будемо розігрувати е, справжній вертоліт вже е, на айс е, в Барселоні. Тому ми вже готуємось. Е, це така фінішна пряма у нас. Тому ми сьогодні е, з концепцією про швидкість, формулу, е, машинки і все таке.
Неймовірно, у вас також є джелато, я бачу.
Да, італійський вайб, е, у нас апероль, джелато, тому можна пригоститися.
Можна скуштувати.
<laughs> Да.
Ходімо, скуштуємо. Дякую, Саш.
कमरे में घुसता जैसे हाथी, टेबल बैठा तो फिर गांधी। करते मोटा चार शो का होते दंगे, चलती लाठी। हमने हार से सीखा और सीखों से जीत बना दी। सोना था हराम तभी तो किस्मत हो रही चांदी चांदी। I mean.
А, скажу, що у нас нумерація починається з номера один до номеру сто дев'ятнадцять, але ваші айдішки будуть відрізнятися, це окей. Всім показую, що все чесно, все прозоро. І генеруємо. Номер тридцять чотири. ай ді номер п'ятдесят чотири Алекс. Алекс тут? Алекс. Айдішка п'ятдесят чотири. На жаль, Алекс не з нами.
п'ятдесят чотири Алекс. Айдішка п'ятдесят чотири. Айфон сімнадцять. Раді вітати.
Ура! Я так хотела, я только что говорю, вселенная, ниспошли мне iPhone, пожалуйста. И я его выиграла, еще и сотки, и номер красивый. Я так, ну, я- знаете, я последнее, что выигрывала, это был магнитик из-под живчика. Э, Это было двенадцать лет назад. Вы сейчас не гоните. Я реально?
Так, вітаємо вас.
Оранжевый, как я и хотела.
Дякуємо вам за участь.
Да? Спасибо. Дякую вам величезно, мені дуже приємно. Співпрацюйте з ребятами. Вот такие вот. Видите, если такие подарки, ну, деньги имеются. Значит, надо, надо, надо.
Марго, ще раз вітаємо тебе з перемогою. А, нехай він тебе радує, нехай він знадобиться.
Дякую.
Розкажи, будь ласка, загалом про Сігму. А, які твої враження щодо організації?
Насправді сказати, мені дуже сильно пощастило, тому що це моя друга велика конфа. Я взагалі івент-менеджер, і тому для мене це був певний челендж зробити великий стенд, бо в нас він п'ятдесят метрів, і насправді це дуже цікава е, історія, тому що дуже багато нового впроваджується наразі саме в нас на стенді. От, тому, чесно сказати, масштабна, класна, дуже багато знайомих, дуже багато людей, з якими можна співпрацювати, це дуже класно. Ну, ще в нас дуже класні сусіди, бо це ви. <laughs> От, і насправді я вважаю, що конференція цікава. Є свої моменти, як її можна поліпшити, але в загальному багато людей, я задоволена дуже сильно. Ну і ще ми в Римі. Типу, усі дороги ведуть саме сюди. Ось прямо сюди, прямо на цей стенд.
Супер, дуже тобі дякую. Ще раз тебе вітаємо з перемогою.
І я дякую.
See you. Е, беріть обов'язково участь у розіграшах.
Обов'язково, ви реально виграєте щось.
А тим часом наші партнери один ікс бет покликали нас на стенд. Ходімо до них в гості. Дуже просторний стенд, дуже подобаються ці футуристичні рішення. А, неймовірний бар. Клас. Будемо ловити зараз менеджерів. А хочеться дуже скуштувати коктейлі. А, зараз ознайомимось з менюшкою. Нам пропонують Virgin меню і, звичайно ж, коктейлі. Пропоную спробувати Pornstar. О, Just Star, sorry.
Love, we just make it up, 'cause reality will never be good enough. And
І перейдемо до найбільш приємного, це мерч. Е, привіт. Е, розкажіть, будь ласка, про ваш мерч, що у вас представлено, які айтеми?
Отлично. Смотри, у нас есть вот такой вот замечательный чехол для ноутбука.
Клас.
Весь такой блестящий.
Дуже м'які.
<laughs> Дякую. Вот. Потом у нас есть вот такая вот классная подушечка. Давай ее с тобой раскроем.
Угу. Вау. Як я розумію, це для подорожей, для літака, коли довгі перельоти, коли все болить.
Да, да, она как раз с капюшончиком, чтобы можно было еще закрыть лицо и поспать.
Повна приватність. Лайк.
И помимо этого, конечно же, идут носочки. Ну и чтобы совсем-совсем было Покой, беруши, да.
Беру Боже, ну це дуже продумано, друзі, дивіться. Все для вашого комфорту в дорозі. Що ще потрібно людям, які працюють на конфах? Справжні воїни нас сьогодні зустрічають на пантеоні. Знову ж таки, не можу не відмітити, наскільки все продумано, наскільки все яскраво. Е, я вражена, друзі. Просто нема слів. Ну і куди ж без зустрічі нашого бренду? Е, дякуємо Скаліо за згадку на, на, на їх стенді AFFPRO Everywhere. <laughs>
Artificial love. Artificial love, we just make it up, 'cause reality will never be good enough.
Друзі, на цьому, на жаль, наше перебування у Римі завершується. SiGMA пройшла неймовірно продуктивно. Ми дуже вдячні організаторам, вдячні всім, хто до нас приходив на стенд, з ким ми запартнерились. І до зустрічі у нових влогах. Всім пока!